Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин 12 вересня. Сьогодні вже 932-й день протистояння української нації ворожій сусідській країні. Окупант вчергове запустив ударні БПЛА по мирним містам і селам. В результаті протиповітряного бою сили ППО знищили в області 11 ворожих бляшанок. Інформація щодо травмованих чи загиблих не надходила. Більше про ці та інші події розкажемо далі на 33-му телеканалі, тож не перемикайте.
Ворожі БПЛА атакували область. Внаслідок роботи ППО уламки шахеда спричинили пожежу на одному зі складів зберігання меблевої продукції. Загоряння ліквідували підрозділи ДСНС. Постраждалих внаслідок атаки немає.
Новий клас безпеки. Четвертий за рахунком освітній простір відкрили у місті супутнику Хмельницької атомної електростанції. Перший урок для дітлахів провели рятувальники, поліцейські, а також кваліфіковані вчителі навчального закладу. Саме з їхніх уст вихованці гімназії «Гармонія» дізналися ази рятувальної справи, безпеки на воді та дорозі, до медичної допомоги, а також правоохоронної діяльності й мінної безпеки. Крім цього, клас наповнений наочними та інформаційними матеріалами відповідної тематики. Уроки з користю патрульні провели для дітей з ліцеїв Кам'янець-Подільського району пізнавальний захід. Правоохоронці нагадали учням основні правила дорожнього руху та познайомили їх із професією поліцейського. Щоб зацікавити дітей і зробити заняття більш інтерактивними, патрульні організували декілька тематичних локацій на шкільному подвір'ї. На одній з них дітям роз'яснили значення основних дорожніх знаків, які вони бачать щодня дорогою до школи. На інших школярам пояснили правила користування засобами пасивної безпеки та показали комплектацію службового автомобіля. А також ліцеїсти мали змогу приміряти спецзасоби і відчути себе справжніми поліцейськими. Змагання учнів освітніх закладів області. Новий сезон пліч-опліч Всеукраїнської шкільної ліги офіційно стартував на Хмельниччині.
Цього року ми хочемо залучити ще більше дітей та молоді до фізичних активностей, аби робити спорт ще більш масовим. Змагання будуть проводитись з волейболу, баскетболу, футзалу, спортивного орієнтування. Цього року додаються такі види спорту, як гандбол, регбі, футзал серед дівчат. Бажаю нашим молодим спортсменам легкого старту та сподіваюся, що ще більше команд з різних видів спорту повторять минулорічний успіх наших спортсменів.
які гідно представили область та зайняли призові місця. Цьогоріч амбасадором Хмельниччини знову буде бронзова призерка світу з фристайлу Ольга Полюк. Також до команди амбасадорів долучиться заслужений майстер спорту України з легкої атлетики, триразова учасниця Олімпійських ігор Марина Бех-Романчук, а також багаторазовий переможець, призер чемпіонатів Європи та Олімпійських ігор 2020 року Михайло Романчук.
На варті цілодобово у Хмельницькому поліцейські супроводили до лікарні автомобіль із дитиною, яка потребувала допомоги лікарів.
Не місцева, я не знаю, куди я по навігатору їхала, не можемо поняти.
Нам міську дитячу направили з Красилова.
Міську, то це сюди.
Якби не ви, хлопці, ми би толку не вивели.
Ну, все, заходьте.
Розкрадання коштів. Директор одного з кам'янецьких підприємств уклав договір із сільським головою на поточний ремонт тротуару в одному із сіл району. Втім, ремонт провести забули. Але щоб списати бюджетні кошти, у грудні 23-го року підрядник у змові із замовником підробили акт виконаних робіт. Своїми діями підозрювані завдали збитків державним інтересам на суму майже 200 тисяч гривень. Тож тепер правоохоронці повідомили обом правопорушникам про підозру. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває.
Погода на 13 вересня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, у п'ятницю буде хмарно з проясненнями. Місцями пройде невеликий короткочасний дощ. Вночі та вранці очікується туман, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області становитиме від плюс 12, плюс 17 градусів вночі до плюс 21-26 градусів вдень. У Хмельницькому синоптики прогнозують вночі 14-16 градусів з позначкою плюс, а вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс 22, плюс 24 градуси.
Такими були новини четверга. Детальніше про сьогоднішні події ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.